Як юристи стають рабами своїх дипломів, сертифікатів і більше того, навіть власної освіти. Здавалося б, освіта – це шлях до свободи. Але давайте поміркуємо, наскільки це відповідає реаліям. Час від часу я стикаюсь із ситуацією, коли мій колега заявляє, ну, один із юридичного профілю, заявляє, що він не спеціаліст у тій чи іншій галузі права і не має можливості взятися за вирішення проблеми клієнта. На моє запитання, чому так, він повідомляє, що у нього спеціалізація не та. Я більш точніше, коротше кажучи, трясу з нього душу і уточнюю, що це він має на меті, і він мені говорить, що врешті-решт у нього немає якогось диплому чи сертифікату, він не вчився вирішувати ті чи інші юридичні питання. Він не впевнений, що він може їх вирішувати. Таким чином, це демонструє нам історію проблеми. Тобто папірець визначає, чи буде в даному випадку юрист впевнений у своїх силах розібратися в тому чи іншому юридичному питанні. Тобто, якби в нього був якийсь документик про те, що він закінчив якийсь курс з підвищення кваліфікації чи ще щось, то тоді він вважав би себе фахівцем. І навіть якби він проспав на цьому курсі ці заняття, слухав, але не чув, що ж там відбувається, то все одно б у нього була впевненість у тому, що він може братися за питання і консультувати клієнта. Ось так ось. Тобто певні папірці, певні документи роблять залежність. Вони є ініціаторами історії життєвої. Тобто вони ініціюють певний сценарій, за яким сам себе юрист сприймає. І тому, ну, з моєї точки суб'єктивної зору, було б добре анулювати свій досвід. Прийняти той факт, що минуле жодним чином не визначає майбутнє. Прийняти той факт, що можна займатися самоосвітою, що папірці не роблять вас розумнішими. Прийняти той факт, що ви можете видати самі собі папірець, написати, на якому підтвердження про те, що ви розумієтесь у певній сфері, в якій людині з вулиці потрібна ваша юридична допомога. І що цікаво, якщо ви спробуєте це зробити, якщо ви власними силами будете підвищувати кваліфікацію, якщо ви будете, до прикладу, отримувати зворотній зв'язок від різного роду фахівців у даному питанні, це може бути чим не підвищення кваліфікації, а розмова з доктором наук, до прикладу, на певну тематику, на певну проблематику клієнта. Чим не підвищення кваліфікації, якщо ви візьмете інтерв'ю в судді, який спеціалізується на розгляді певних справ, які витікають із проблемних правовідношень клієнта. Чим не підвищення кваліфікації, якщо ви прочитаєте декілька книг за даним напрямком, або узагальните судову практику, намалюєте декілька майн-карт і опублікуєте їх в Фейсбуці, в якійсь адвокатській спільноті і скажете: критикуйте мене. Опублікуйте декілька заміток і презентуйте світу. Як ви розумієте, ряд людей будуть вас критикувати, і це буде ваш зворотній зв'язок. Можливо, ви навіть якусь брошурку підготуєте, книгу. Тобто я ось вам накидав набагато об'ємніший спосіб підвищити власну кваліфікацію, який жодним чином не пов'язаний з тим, щоб отримати якийсь там диплом чи сертифікат. І тому не варто плутати наявність певних дипломів і ваша справжня можливість розібратися в тому чи іншому питанні. Таким чином, дипломи нас обмежують. Зайвий раз повторюсь. Буває, юрист не хоче навіть вникати в певну, ну, здавалося б, не юридичну ситуацію. Робити, здавалося б, якусь не юридичну роботу. Чому? Та тому що вважає, що оскільки папірця у нього немає, то значить він обмежений у своїх можливостях зрозуміти проблему та вирішити її. Але це ж насправді не так. Для того, щоб їздити на велосипеді, до прикладу, ніякого папірця не потрібно. Для того, щоб пити каву, також це не потрібно. Для того, щоб виражати свою точку зору щодо погоди на вулиці, не потрібен диплом. Але чому ж він тоді потрібен для того, щоб виражати свою точку зору з певного юридичного питання? Це запобіжник насправді. Тобто держава придумала, ну і суспільство, що було б добре, якби формалізувати оцю ось проблемну ситуацію, і тільки ті, хто має певне підтвердження державне, то вважалися в очах суспільства тими, які розібралися в проблемі і не нашкодять людині, яка звертається за допомогою. Так зроблено не лише щодо юристів, а, зокрема, і лікарів, ну і багато інших професій. Одначе це усереднений варіант. Ми щойно з вами подискутували, порефлексували. І я думаю, вам стало очевидно і зрозуміло, що диплом автоматично не робить вас фахівцем. Він тільки ще й звужує фільтр вашого сприйняття. Уявіть, якби не було взагалі ніяких дипломів, то ви б, скоріш за все, асоціювали себе із фахівцем широкого профілю. У Арістотеля були дипломи. Він обмежував себе тільки однією сферою роботи. Ну, як ви розумієте, ніяких дипломів у нього не було, і він спеціалізувався як в природничих науках, так і гуманітарних, і точних. Тому, певною мірою, мій меседж даного відео ось такого плану. Відкривайте собі світ і не обмежуйте себе оцими ось паперами і статусами. У вас може бути одночасно декілька статусів: юрист, адвокат, керівник, громадянин, чоловік, дружина. Спробуйте зробити якусь квінтесенцію.